19 липня невідомий здійснив замах на екс-нардепа Ірину Фаріон біля її будинку у Львові. З пораненням голови її одразу госпіталізували та прооперували, але врятувати жінку не вдалося, її серце не витримало. Як розповів мер Львова, медики зробили все можливе, але поранення було несумісне з життям. Після того, як стало відомо про смерть Фаріон, справу перекваліфікували на умисне вбивство. До розслідування вбивства Ірини Фаріон залучена практично вся поліція Львова та частина поліції Львівської області. Нападника все ще шукають.
На даний момент у нас є вже кілька версій. Основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші.
У слідства є дані, що підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон кілька днів перебував під її будинком, стверджує міністр МВС Клименко. Він додав, що на місці злочину знайшли гільзу. Після проведення судово-медичної експертизи слідчі матимуть більше деталей. Під час розслідування не відкидають версії щодо замовного вбивства і російського сліду.
Ця людина десь тижнів 2 або 3 назад завжди сиділа в нас напроти під'їзду біля лавки. Стабільно зранку до вечора. Йшла от по вулиці Варшавській, йшла от через тунель, і тут на лавці він сидів. Він сидів завжди. Дуже цікаво вдягався, чому я звернув увагу, тому що було жарко, 40 градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта, як оці американці ходять, капелюх отакий і темні окуляри. От повністю отак. Я приїжджав, від'їжджав, він був. Буквально десь 3 дні тому я приїхав біля обіду, він сидів на лавці. Я під'їхав, ну думаю, 40 градусів, жара, людина сидить, щось не так з ним. Я до нього підійшов, кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти. Все добре. І він завжди сидів, нога за ногу заклав, руки завжди заклав і просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра.
Мова йде про ось цього хлопця. Саме його фото поширюють у ЗМІ. Утім, наразі немає жодних підтверджень його причетності до злочину. Нагадаю, Ірина Фаріон була громадською діячкою, філологинею, професоркою та членкиною партії «Свобода». Її виступи на підтримку української мови часто ставали предметом жвавих дискусій у суспільстві. В одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка України сьомого скликання зазначила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців ЗСУ і не може називати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві загалом. Крім того, Фаріон опублікувала в своїх соцмережах лист про українського студента з окупованого Криму, в якому він висловлював їй підтримку. Незабаром до студента прийшли російські спецслужби, адже Фаріон не приховала його ім'я, прізвище, місто проживання та місце навчання. Вона відмовилася приховати його дані, навіть коли про це просили її читачі.
Торік, 15 листопада, Національний університет Львівська політехніка звільнив Фаріон з посади професорки кафедри української мови на тлі її звинувачень у бік військових в тому, що вони спілкуються російською мовою. Утім, 29 травня цього року Львівський апеляційний суд постановив поновити колишню народну депутатку Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних наук Національного університету Львівська політехніка. Політична сила «Свобода» зробила заяву з приводу смерті Ірини Фаріон після замаху на неї, назвавши її вбивство наказом Москви.